Добрий вечір, ми з України. Ось наш погрузчик старий, ще купляли ми його, коли їх робили в підвалі. По-моєму, зараз ці хлопці роблять генерали. Ще циліндри оці беушні оказались, ми їх як розбирали, там та гайки самоточки стоять. Старенький вже це у нас погрузчик. Дивилися там галтекси, генерали, думали, що лучше купити. Варіантів зараз дуже багато, грузоподйомність там більше все. Но рішили рискнуть і взяли собі отакий. Дали нам в кредит, взяли новенького. Давно мечтали про телескопический погрузчик. Були різні варіанти. Хотіли Маніту, но Маніту від цього теж 38-70, но дорожче на 800 тисяч від цього. Хоча цей теж не дешевий. Стрёмно, конечно, в таке время брать в кредит таку техніку, но рискнули. Вже і номера получили. Пройшли вже нульове ТО 50 моточасов. Оце така машина. Сьогодні привозили удобрення свободно. Зерновоза зверху через ремні вигрузили. Так би кун в житті не достав там би, а так без питань. По два бега, легко все підняв, хоп. Викорчовували сад. Тоже дебела, мощна машина. Тут гідростатика. Сейчас открою двигун. Двигун Перкінс. Тут от гідростатика. Це такий апарат.
Працюємо. Тепер треба <laughs> віддавати кредит. Є смисл працювати. Всім добра, пошвидше миру і хороших всім результатів і нової техніки побільше. До побачення.